На початку сесійного засідання народна обраниця Тетяна Тупікова зауважила, що частина її колег не відвідують постійні депутатські комісії, що передують сесії. Це обурює Тетяну Борисівну, адже саме на них депутати повинні обговорювати та вносити важливі правки у питання, які потім ухвалюватимуться на сесії.
Мене все ж бентежить питання депутатських комісій. Тільки комісія з питань охорони – стовідсоткова явка. З питань економічної діяльності, планування і бюджету із одинадцяти чоловік вісім, з питань освіти два із чотирьох, з питань будівництва, комунального господарства четверо із десяти. Я вважаю, що ви повинні це почути, ваші виборці повинні це почути, і це не є нормально.
Під час розгляду питання про внесення змін до бюджету Шосткинської громади депутат Світлана Субтельна попрохала облаштувати бомбосховища у всіх навчальних закладах.
Звичайно, ми сподіваємося дуже, що війна закінчиться у двадцять третьому році. Але е, зрозуміло, що кожна школа, кожний садочок повинні мати бомбосховища, бо ми не знаємо, що буде далі. У нас на сьогоднішній день немає бомбосховища в ЗОШ номер вісім, це Вінниця, і е, велика, скажімо так, школа, ліцей.
Вийти з ситуації допоможе закупівля спеціальних модулів, зауважила народна обраниця.
Зараз уже є в Україні, зайшли модулі, які двісті п'ятдесят учнів можуть, скажімо так, приймати цей модуль для того, щоб не було безпеки для учнів. Є обласна програма, що можуть виділити кошти для того, щоб ми придбали ці модулі, як бомбосховища. Але якщо ми у цю програму не війдемо, то я дуже прошу, Микола Петрович і депутати, щоб ми знайшли, модуль коштує на двісті п'ятдесят учнів два мільйони. Але це, я так розумію, без монтажу.
Крім цього, бомбосховищ немає і в трьох дитячих садочках.
На капсулі є два садочки, це чотири і двадцять дев'ять, і в двадцять дев'ятому садочку є повноцінне бомбосховище. Але чомусь робиться ставка на, саме на четвертий садок. Тобто двадцять дев'ятий він зараз висить у повітрі, і комісію ми так і не створили, хоча я про неї просила.
Депутати висловили сподівання на отримання держсубвенції на закупівлю шкільних автобусів і забезпечення безпечних умов навчання у освітніх закладах.
Сподіваюся, що ми проведемо таку роботу і отримаємо таку субвенцію. І не будемо думати про зміни, де брати нам кошти в своєму бюджеті, а отримаємо державні кошти і зробимо все необхідне для того, щоб навчальний процес був забезпечений і безпечними умовами, і засобами е, пересування, щоб діти могли добиратися до шкіл.
Крім цього, народні обранці наголошували на необхідності покращити дорожнє покриття на заїздах до певних вулиць.
Наприкінці двадцять першого року ми приймали кошти народного депутата Ігоря Федоровича щодо асфальта, асфальтового покриття заїзди на вулиці Горького, Чернігівська та інші вулиці. Я все ж таки прошу повернутися до цього питання. І на вулиці Горького між будинками один три, три п'ять, п'ять сім, сім дев'ять уже багато років ніхто ці заїзди не робив. Тому я прошу ці кошти чи знайти, де вони, чи внести доповнення, щоб все ж таки не тільки Горького, а й інші заїзди були заасфальтовані.
Міський голова пообіцяв, що такі роботи будуть проведені у майбутньому.
Те, що стосується коштів, ці кошти є, вони нікуди не ділись, але вони не проходять через казначейство. Але в останній місяць ми вже знаходимо розуміння, там їх можна зараховувати як плата за налоги, і починає цей процес розморожуватися. Тобто ця робота буде, буде не, не мгновенно зараз, тому що там нема можливості одночасно щось робити, але почнеться виконуватися.
Пообіцяв міський голова й тримати на контролі питання стосовно придбання шкільних автобусів.
По шкільних автобусах будемо звертатись в обласне управління, по е, сховищам, укриттям будемо працювати після опрацювання субвенцій державного бюджету.
Світлана Субтельна запропонувала виділити матеріальну допомогу шосткинським бійцям, які їдуть на реабілітацію до інших міст. За її словами, вони мають поранення різного ступеня важкості.
Так побудована система, що вони повинні їхати на реабілітацію в Вінницю, в Івано-Франківськ, Київ і так далі. Є хлопці, які не можуть без допомоги переїхати в Вінницю. Тобто для того, щоб переїхати, треба наша допомога. Тому якщо Микола Петрович, їм треба допомогти, а грошей вони майже не отримують, крім пенсії мінімальної, то ми повинні виділяти кошти для того, щоб їх перевозити в інші міста.
Пропонувалось виділити кошти на федерації карате, пауерліфтингу та дзюдо по сто тисяч на кожну. Міський голова розповів, на які потреби будуть витрачені гроші.
І для покращення матеріальної бази, і для тренувальної роботи.
Говорили і про кошти у розмірі двох мільйонів гривень на придбання прибиральної техніки управлінню житлово-комунального господарства.
Такий навантажувач, який пропонується зараз купити, він, він практично е, нічим не відрізняється, ну, з того, що зараз є у нас. Я пропоную для зеленого господарства купити навантажувач з вильотом стріли десь до восьми-дев'яти метрів. Воно буде виконувати і Люль-, люльку вішають, вони можуть і дерева обрі-, обрізати, і навантажувач, і там є також багато е, функцій для прибирання.
Це ж буде тендерна процедура, це ж не те, що хт-, що схотів, ти купив. Але зараз ми виділяємо тільки два мільйони з умовою, що можна буде купити цей основний навантажувач, про який ви кажете. А комплектуючі ці всі люльки, потім можна ще докупляти.
На порядку денному засідання були й громадські роботи. Аби надати тимчасову зайнятість якомога більшій кількості безробітних, розширили перелік робіт.
Ми розширяємо громадські роботи. Ви бачите, в місті працює дві бригади, в тому числі із переселенців, працюють активно. Якщо ви звернули увагу, так і, і, і дорослі, і сильні і чоловіки, і жінки, і, і не дивлячись на дощ, працюють. Так що ми будемо підтримувати цю роботу.
За словами міського голови, громадські роботи будуть розширені у кожному населеному пункті, фінансуватимуться центром зайнятості.